Коли по тебе фігачить танчик, ти такий, ну, напрягаєшся, цілі сутки ти напрягаєшся дуже сильно, а потім це смазується, і це як звичайне життя становиться. І тако, та ну десь ляпнуло рядом. Такой, фух, не в мене, і пішов далі. З 22-го року по 24-й ми боронили одне місце, тримали 2 роки. Вугледар. Ротація – це сама сложна ситуація, коли проходить ротація повна. Росіяни паляться і починають дуже сильно агресивно вибивати усіх. Ну, нам слегка подфартило. Ми зайшли, зайняли позиції, почали обустраюватися, захищати. Бої були, ну, на мій погляд, ну, мощні. Ну, цей зараз якби смазується і такий, ну, було та було. Я прийшов туди звичайним солдатом в мінометну батарею изначально. І дослужився до головного сержанта батареї. Поступово обучався, працювало інтенсивно, і цей опит дуже поміг. Поначалу були штурми у нас. Я, ну, не бачив, куди ми стріляємо, тому що міномет летить на велике розстояння. Ну, не бачив свою роботу. Хлопці мені говорять, та ви гарно відпрацювали, ну, все добре, ви там зупинили штурм. Я такий, та я не вірю цьому. Ну. А потім, о, це відео вже, от, диви, ваша робота. Я така, о, ну, я приношу користь. І після цього я знав, що ми робимо качественно свою роботу і зупиняємо російський наступ. Земля – це все-таки наша. Коли біля тебе прилітає щось, і такий, то я живий, <laughs> як так? Земля спасала, ну, ґрунт, а так би рядом прилетало мощно все, як в фільмах. <laughs> Но, слава Богу, тільки один раз мене заділо. Контузії я вже перестав, ну, рахувати, це вже таке.
Ми йшли розрахунком на зміну і слегка не дійшли. Прилетіло в нас, поранило в ногу. А коли проходило бойове злагодження, проходили курси медицини, там розказували, у тебе є 30 секунд, там, себе тампонаду зробити, затягнути турникет. А коли прилітає, такой, о, и время, ну, время замедляется очень. Ты почему-то, у меня было так все спокойно на душе. Я спросив у хлопців, в порядку чи ні. Коли кричать, значить в порядку. <laughs> Ну, живі. Я себе перемотав, відповіли в рацію, що ми поранені. Було легке поранення. Не, да, не сильне. Я, в принципі, зміг себе як стабілізувати. Дуже багато разів перегорав. Це дуже важко. Перегорав. Но потім себе зупиняв, видихнув. В тебе є мотивація захищати своїх близьких, щоб у них було все гарно. Я дуже пишаюся цим, що завдяки нам, усім, не тільки військовим, ми змогли хоч трохи призупинити оце навалу російського народу. Я не хочу бути кадровим військовим, <laughs> я хочу працювати на звичайній роботі, щоб цього не було. Я оцю форму зніму, і я б не хотів би вспоминати це зовсім. Коти, собаки, конечно, не, а вот именно коты — это все наше, особенно когда мышей много.